У нас дуже амбітні плани на цей весняний сезон, тому що, по-перше, стартують зйомки історичної біографічної стрічки «Режисер». Вона присвячена постаті Олександра Довженка. Події будуть відбуватися в Одесі на початку двадцятих років, саме в період, коли зароджувалося кіномистецтво, коли відбувалося становлення кіностудії. Цей трикутник інтелігенції Довженко, Яновський і Іда Пензо. Буде дуже багато уваги приділено саме цій любовній лінії в майбутньому проєкті. І саме на теплий період запланований знімальний процес, а потім вже буде постпродакшн. І ми сподіваємося, що в двадцять шостому році на старті вже року картина буде готова, щоб її побачили глядачі. Кіностудія володіє прекрасною парковою територією, яка стає майданчиком для проведення різноманітних творчих заходів, опен-ейрів. Вже є певні намітки, певні плани на сімейні фестивалі. Знаю, що Одеса Мама Фест, традиційний сімейний фестиваль гастрономії, повертається до нас на майданчик. Є перемовини щодо проведення третього щорічного пенсійного кінофестивалю від організації «Золота середина». Це асоціація ветеранів та пенсіонерів Одещини, які проявили інтерес до роботи саме в кіно, і вони знімають картини. Загалом з потеплінням кількість відвідувачів музейно-виставкового комплексу постійно зростає, бо до Одеси їдуть в гості відпочивати на море, і таким чином наш музей в теплий період року користується більшою популярністю. Також в травні місяці ми плануємо щорічну ретроспективу кінопоказів фільмів Одеської кіностудії. Це благодійні відкриті заходи для аудиторії, яка не має собі можливості дозволити відвідувати кінотеатри. Вони приходять дивитися фільмофонд нашої кіностудії.